Дякую за підписку і вподобайку. Які автомобілі ламаються найчастіше? Вас це може здивувати. Згідно з останніми даними з України, BMW та Renault, схоже, проводять найбільше часу в ремонтній майстерні. Один звіт навіть розбиває це за кількістю звернень до ремонту. BMW очолює список, за нею йдуть Volkswagen, Peugeot та Hyundai. Тож, що спричиняє всі ці поїздки до механіків? Причини різні. Для деяких марок, наприклад, Dacia Logan, експерти вказують на нижчу якість збірки та слабшу підвіску. Але справа не лише в марці. Багато автомобілів на дорогах є старими, з великим пробігом, що природно збільшує ризик виникнення проблем. Найпоширенішими причинами несправностей є проблеми з електронікою, підвіскою та трансмісією. Умови водіння також відіграють величезну роль. Отже, це поєднання віку автомобіля, якості його виготовлення та умов, у яких він експлуатувався. Який ваш досвід? Дайте нам знати в коментарях, а щоб отримати більше автомобільних інсайтів, не забудьте підписатися. Захист вашого слуху має вирішальне значення, і він починається з відмови від цієї простої, але небезпечної звички. Дякую за перегляд! Якщо ця інформація була вам корисною, поставте цьому відео лайк та підпишіться, щоб отримувати більше важливих порад щодо здоров'я. Побачимося в наступному відео!